Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Діти та зайчик Степанчик». Багато цікавих історій трапляється в нашому житті, але та, яку я зараз розкажу, найдивовижніша. У місті Буча, де багато парків, скверів і ліс, є дитячий садочок. Одного разу навесні вихователька, як завжди, вийшла з дітками на прогулянку. Люди тоді вже почали працювати на городах, садити, сіяти, поливати. Неподалік від паркана дитсадка діти помітили зайчика. Він метушився, гріб лапками землю, щось туди клав і потім загортав. Дітки тихенько підійшли до парканчика і спостерігали за ним. Після того майже щодня діти бачили зайчика. Вони йому навіть дали ім'я – Степанчик. Степанчик був особливий. Здавалося, що він розумів людей. Свій невеличкий городик зайчик Степанчик розташував поряд із дитсадочком. Невдовзі там проросла зелень, морква та капуста. Сонечко почало припікати, тому розсаду треба було поливати щодня, щоб вона не засохла. Зайчик Степанчик своїми маленькими лапками носив воду з колодязя і поливав її. Одного дня, коли вихователька з дітками гуляли на майданчику, Степанчик підбіг до їхнього парканчика, став на задні лапки і почав щось просити, показуючи на город. Вони підійшли ближче, а зайчик заговорив до них людським голосом. Добрий день, діти! Мені дуже приємно бути поруч з вами. Я бачу, які ви дружні, сміливі, швидкі, веселі. Я хочу попросити вашої допомоги. Я посадив ранньою весною невеличкий городик, щоб восени зібрати врожай і взимку ласувати смачними і корисними овочами. Але в мене почала зникати вода. Мені нема чим поливати грядки. Якщо загине мій врожай, з ним можу загинути і я, бо мені нічого буде їсти. Діти з подивом і запитанням в очах дивилися на зайчика. І тут мовчання перервала дівчинка, яка з цікавістю запитала: «Степанчику, як ми можемо тобі допомогти? Підкажи нам». Степанчик зітхнув і, підійшовши до лійки з водою, сказав: «Я бачив, як ви обливалися водою, розбризкували її, а після того, як погралися, не закрутили кран, і вода текла даремно. А в цей час моя розсада так потребувала води, але на неї не вистачило. Бережіть воду, бо без неї може загинути все живе на планеті».
Дівчинка першою підійшла до лійки з водою, взяла її і сказала: «Степанчику, будь ласка, проведи нас до твоєї грядки, ми хочемо полити твою розсаду». Діти взяли кожен свою лійку і пішли за Степанчиком. Восени, коли діти вийшли на прогулянку, вони побачили на столику, що був на їхньому майданчику, достиглі овочі, моркву та капусту. Вихователька запитала дітей: «Цікаво, хто б це міг нам принести?» Усі озирнулися й побачили Степанчика, який пострибав у сторону свого города. Діти, яку добру справу зробив зайчик Степанчик? Як дошкільнята допомагали зайчику? В цій казці зайчик дуже працьовитий, він виростив великий врожай овочів. В цьому йому допомагали діти. За їхню доброту Степанчик пригостив їх морквою і капустою. Тож пригадаємо народну мудрість: добро роби, добро і буде. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!